Jamendo dot com.
Багатьом з нас відома проблема, коли тридцятихвилинна справа розтягнулася на кілька годин марудної роботи і доводиться прикласти чимало зусиль, аби її завершити, не відволікаючись на сторонні речі.
Jamendo dot com.
Відволікання – це природний процес, а у сучасному світі, наповненому яскравими, привабливими для нашого мозку речами, нашу увагу все частіше поглинають гаджети, соцмережі, ігри, інформація.
Jamendo dot com.
Інколи ми свідомо шукаємо дрібні, незавершувані справи, бо не хочемо приступати до нової та важкої справи.
Jamendo dot com.
Це впливає на продуктивність і ефективність у навчанні та роботі.
Jamendo dot com.
Через постійні перегляди коротких роликів або гортання стрічки погіршується здатність людини концентрувати і зосереджувати увагу на одному предметі чи виді діяльності.
Jamendo dot com.
Якщо тобі знайома ситуація, коли для виконання певного завдання потрібно докласти більше зусиль, тоді пропонуємо наступні поради, які допоможуть зосереджуватися на важливому та менш відволікатися.
Jamendo dot com.
Склади список справ. Спробуй виписати як важливі речі, так і другорядні.
Jamendo dot com.
Не спіши виконувати все й одразу. Обери дві справи, які потрібно зробити терміново, і зосередитися на них.
Jamendo dot com.
Прибери відволікаючі фактори. Вимкни сповіщення розважальних додатків чи інформаційних каналів. Корисним буде й встановити обмеження часу на використання телефону або певних програм.
Jamendo dot com.
Також можеш попросити, наприклад, батьків, брата, сестру дати тобі час попрацювати на самоті. Використовуй техніку зосередження.
Jamendo dot com.
Повторюй фразу «Будь тут і зараз». Прикріпи стікер зі словом «фокус» на видному місці і концентруйся на ньому.
Jamendo dot com.
Подбай про свій комфорт, настільки це можливо. Він може визначатися зручним одягом, стільцем, температурою в кімнаті, чистотою на робочому місці, ситістю, достатністю кількості сну.
Jamendo dot com.
Практикуй mindfulness – техніка, що вчить концентруватися на моменті та відволікатися від негативних думок, виконуючи звичайні речі усвідомлено.
Jamendo dot com.
Наприклад, коли п'єш чай, зверни увагу на аромат, смак, колір, температуру.
Jamendo dot com.
Винагороджуй себе приємними дрібничками за виконану роботу, щоб бути більш вмотивованими і працювати далі.